Я, Енджі Крейда, вітаю наших непереможних ЗСУ з Днем Незалежності України. Дякую, що захищаєте нашу державу від ворога. Буде тобі враже, так як відьма скаже.
Шановні і дорогі військовослужбовці, напередодні Дня Незалежності, який буде відзначати наша країна 31 рік поспіль, Чернігівська громада приєднується до вітань і бажає миру, злагоди, здоров'я та натхнення. Незалежність України виборює український народ уже не першу сотню років. І найкращими синами і доньками українського народу є саме ви, військовослужбовці, сини і доньки Чернігівщини, Харківщини, Київщини, Вінниччини і нашої великої неосяжної країни. Саме ви відстояли мужньо і героїчно північні рубежі нашої країни. Сьогодні Чернігівщина молиться за схід і південь. І ми разом з вами бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, мужності, стійкості. Сьогодні кожна бабуся, кожна дитина Чернігівщини шле вам свої вітання. Маючи слова 19-річного військовослужбовця Чернігівщини, який сказав, що якщо Україні треба вистояти у 300-річній боротьбі українського народу за свою волю і незалежність, то ми вистоїмо. Саме ці слова, а це слова сотні тисяч військовослужбовців України сьогодні, вселяють у нас надію, віру у перемогу. Ми зичимо вам стійкості, мужності, перемоги. Дякуючи вашій стійкості і мужності, сьогодні Чернігів працює, розвивається і відбудовується. Напередодні Дня Незалежності кожний чернігівець, маленький, дорослий, похилого віку, бажає вам міцного, міцного здоров'я, натхнення, успіхів у вашій повсякденній роботі. А це робота для прискорення нашої великої перемоги. Україна буде самодостатньою, незалежною, багатою, багатою на людей і багатою на ті досягнення, які у нас попереду.